Бойова частина вагою майже у півтонни у базовій версії є двоступеневою, спеціально розробленою під назвою «Броач». Спочатку спрацьовує кумулятивний заряд. Він пробиває землю, армований бетон чи іншу перешкоду, а вже у цей отвір потрапляє основна бойова частина. І ось тоді відбувається той самий біг бада бум. І головно, що Броач еквівалентний за можливостями бетонобійним бойовим частинам. Тобто вони знищують укріплені об'єкти, можуть ліквідувати опорні та командні пункти, об'єкти, які додатково захищені від ударів звичайними видами озброєнь. Експерти зауважують, що хоча Україна уже другий рік просить у країн-партнерок дати ракети «Атакамс», Storm Shadow ані скілечки не гірші за них, а у деяких моментах навіть кращі. Та усе одно з часом Україна отримає й «Атакамс», бо ж головно, нині країни НАТО фактично скасували останні обмеження і постачають Україні одні з найдорожчих та найсучасніших зразків власного озброєння. Поки рашистські помийки вкотре вливають лайно у вуха своєму населенню, розповідаючи, що Storm Shadow немає з чого запускати, українці відразу нівелюють їхні словесні проноси. По-перше, експерти наводять факти. З наявних на озброєнні Зе Ес У літаків цю ракету може витримати або бомбардувальник Су двадцять чотири Ем, або винищувач Су двадцять сім. Нести на собі ракету Storm Shadow можуть не усі моделі літаків, що є на озброєнні Зе Ес У. На винищувачах Міг двадцять дев'ять їх не встановлюють, бо ж французько-британська зброя важить до однієї тонни чотирьохсот кілограмів. Одначе варто нагадати, світлі голови наших інженерів спільно з іноземними партнерами уміло адаптували під крила радянських машин й інші ракети, зокрема протирадіолокаційні «Харм», високоточні плануючі бомби «Джейдам», а також некеровані реактивні «Зуні». У повітряних силах Зе Ес У сподіваються, що Storm Shadow Україна матиме в достатній кількості, щоб виконувати усі поточні завдання із захисту країни, а також на перспективу, як стримувальний фактор для москолоти. Бо ж рашистам доведеться роззосереджувати своє Пе Пе О для прикриття особливо важливих тилових об'єктів, що призведе до послаблення їхнього повітряного захисту у цілому. Також британсько-французькі ракети Storm Shadow значно підвищуватимуть ударні спроможності старих радянських літаків Зе Ес У. Російська Пе Пе О зосереджена на боротьбі з ракетами, які рухаються балістичною траєкторією, типу «Хаймарс» та «Точка», «Вільха», «Смерч», «Ураган». Натомість крилаті ракети та низьковисотні цілі росіяни часто навіть не можуть помітити, не маючи необхідної мережі низьковисотних радарів тощо.
Поява торік в Україні реактивної системи залпового вогню «Хаймарс» із боєприпасами джі ем ел ер ес, радіус ураження яких становить орієнтовно вісімдесят кілометрів, значно і вагомо вплинула на перебіг бойових дій. Ми пам'ятаємо, як наші збройні сили влучали по тилах москолоти, місцях скупчення живої сили, складах з боєприпасами та логістичних хабах, змушували російську армію відводити свої лахи і припаси подалі від лінії фронту за межі досяжності «Хаймарс». Водночас ці установки ускладнили окупантам логістику і виграли час для України. Нині в руках зе ес у нова зброя і нові можливості знищити логістику і життя москалів на відстані щонайменше двісті п'ятдесят кілометрів.